Привіт-привіт, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про чудову французьку комедію «Супер Алібі два», що вийшла на екрани в двадцять третьому році. Прем'єра першої частини відбулася ще в дві тисячі сімнадцятому, тож раджу почати саме з неї, якщо ви той щасливчик, що ще не подивився цей фільм. Грег зустрів своє кохання і вирішив жити спокійним, розміреним життям. Та Фло не дуже задоволена з його дідуганського хобі. Тож вирішує звернути увагу свого хлопця запальними танцями. До речі, роль Фло зіграла французька акторка Eлoді Фoнтaн. Напишіть мені, які фільми з нею вам подобаються. Вона ще не знає, що Грег вже вирішив зробити наступний крок, і невдовзі він робить їй пропозицію руки і серця, котру вона з радістю приймає. Тож є привід відкоркувати пляшку шампанського і повідомити чудову новину її батькам. Але Грег не подумав про одну деталь. Йому врешті-решт доведеться познайомити свою кохану зі своїми батьками. Він пригадує, що батьки в нього, м'яко кажучи, не подарунок. Мати грала у відвертих фільмах, а батько не раз опинявся у поліції через свої кримінальні таланти. Тож він вирішує віднайти своїх давніх друзів, щоб запитати поради. Виявляється, що вони не надто сумлінно виконували свої обов'язки і втратили працю. Тож є час для зустрічі. Друзі щиро радіють за Грега, але він говорить їм про проблему з батьками. Розуміючи, що показувати реальних батьків не варіант, недовго думаючи, вони вирішують застосувати свої старі навички і пригадати минуле. Тож починається пошук підставних батьків, що виявляється не такою легкою затією. Але актори знайдені. Перша зустріч в кафе ретельно продумана, і всі починають думати, що батьки Грега просто ідеальні. За обідом їх випадково помічає друг сім'ї Фло, що також є священиком, і саме він згодом буде розписувати молодят. Але в гру вступає стара справа пограбування, і Грег засуджується до домашнього арешту з вимогою носіння браслета. Сказати про це Фло він не наважується і вигадує новий план, щоб відкласти весілля на деякий час. Тож його друзі під виглядом соцпрацівників пропонують циганам заселитись в палац, в якому призначене весілля, на що ті з радістю погоджуються. Між тим молодята не втрачають часу і продовжують дурачитись. Фільм насичений чудовими жартами та дійсно примушує посміхатися і переживати за персонажів. На перший погляд чудовий план з підставними батьками потроху починає сипатись. На сцену виходить наречена. І Грега чекає вже не одне, а цілих два весілля. В якийсь момент друзям навіть доводиться звернутися до фільму переглянути цю легку французьку комедію, і впевнений, ви отримаєте справжнє задоволення від несподіваних поворотів судьби головних героїв.